Ось такий egretech. Це в нас egretech на 300 Вт, ну трохи не на 300 Вт, 300 Вт потужності підключених пристроїв, а ємність 260 Вт на ватт годин. І це паверстанція, яка вироблена для ринків США та Європи. І вона дуже-дуже відмінна по якості від, наприклад, тих самих китайських паверстанцій. Це маленька паверстанція, бувають великі від цієї компанії, але я взяв саме цю для заряджання дронів. І, звісно, вона підійде для наших військових, бо вона досить компактна і, ну, зараз оговоримо з вами. Тож, на каналі Технозон Україна поїхали. Зараз ми на офіційному сайті виробника цих штукенцій, і дивіться, в нас є варіант прикупити з сонячною панелью. Я дуже жалкую, що я не купив сонячну панель, бо сонячна панель на 100 Вт, вона досить класна річ, якщо ви її закинули, вона компактна, вона складається, ви її закинули до вашої автівки і все. І возите з собою цю паверстанцію та цей, скажімо так, цю сонячну панель. Наприклад, якщо ви їдете на природу, як на полювання, на рибалку, це відмінно крута штукенція. Також вона підходить для військових, для заряджання дронів та деяких пристроїв. Так, 300, 260 Вт годин це начебто небагато, але якщо у вас є ця сама сонячна панель, то це крутелезна річ. Тобто ви взяли і поставили, але давайте так з вами ще зрозуміємо, що це сайт для купівлі у Сполучених Штатах Америки. Я вам у посиланнях закинув ще Amazon DE, тобто це німецький Amazon, з якого можна купувати цю станцію. Відмінна якість, зразу кажу, в неї є тут і свинка Пепа, і 100 Вт заряджання у обидві сторони, тобто воно заряджає, розряджає і віддає 100 Вт. Є Power Delivery, є Quick Charge, але це ми зараз все протестуємо, і я покажу, як я її використовую на природі. Тобто я <laughs> для себе тут досить такий цікавий момент. Дуже жарко зараз у Німеччині, дуже така собі погода, і хочеться кудись у гори попрацювати. Я покажу, як я працюю у горах. Тож, давайте подивимося, що вони пишуть. І для купування у Німеччині такої станції вам потрібен, ну, наприклад, чи хтось із знайомих, чи просто через посередника ви можете замовити, отримати та отримати потім в Україні. Давайте подивимося, що вони пишуть. Ну, пишуть вони 300 Вт, це потужність максимально під'єднаного пристрою, 260 Вт годин – це ємність її. Ну, вони показують, що це аутдор такий варіант використання. Досить крутий Досить крутий комплект. Дивіться, 26 годин воно працює від лампа працює 26 годин, 16 разів можна за камеру зарядити чи лептоп. Ну, вони трохи розраховують неправильно, бо 60 Вт годин він не заряджається от за годину. Тобто він може заряджатися, тут все залежить від ємності вашої батареї, вашого лептопу. Так, ну показують, що його розмір то там А4 папер, там аркуш паперу. І що це? Ну, Enjoy Green Power, так, добра річ. <laughs> В нас, бачите, скільки разів. І тут вони показують дрони 40 Вт, 5,9 разів. Якщо з сонячним, скажімо так, сонячною панелью, то набагато більше. Це для військових крутелезна річ. І для подорожуючих, дивіться, 6 годин, це холодильник для автівки. Це 40-ваттний такий він, ну, для автівочки холодильник, холодос. Він працює, він буде просто працювати. Home Backup, ви можете заряджати ваші пристрої, навіть 1,3 години буде працювати ваш, скажімо так, проєктор. Не знаю для чого. А знаєте для чого? <laughs> Я коли подивився, як використовують мої знайомі, один мій знайомий його використовує як UPS, ну тобто безперебійник для міні-комп'ютера. Так, він працює, міні-комп'ютер, ну, не виключається, він працює там, програмує тут, оп, все погасло, в нього монітор, один монітор залишається і міні-ПК залишається працювати. І він зберігає свій проект і виходить, якщо світла немає. Тож це дуже прикольно працює. Ну і комплект, зараз ми подивимось комплект, потестуємо його можливості по портах, і потім я покажу, <laughs> як я працюю на природі з цим пристроєм. Тож переходимо. І, звісно, підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник і посилання у опису під цим відео. Переходимо. Ну що, подивимось більш детально, що нам пропонують у Європі з цих самих електростанцій. Тож, попереду є дифузор охолодження, є розеточка, а це звичайна свинка Пепа з отаким віконечком індикації. Якщо ми його вмикаємо, то в нас є, ну, бачите, скільки нам залишилось годин праці цього роботи цього девайса, є в нас рівень заряду батареї, є в нас температура, тут температурний контроль, є в нас ось такий, ну, воно показує, скільки воно зараз бере ватт, чи віддає ватт, чому бере, бо воно показує рівень заряду. І, звісно, воно є індикатор. І, звісно, є індикатор того, який порт зараз працює, а це вимикнули. Позаду в нас ліхтарик, ось такий, дивіться, це LED-ліхтарик. Ми можемо вмикнути такий рівень, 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 все більше, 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 і може блимати у різноманітних варіаціях. Боже, в мене аж у очах заблимало. Ось таким чином. Дуже крутелезна річ. Тут в нас є два кулери, які охолоджують цей девайс. Ременець. Ось такий дуже крутелезна річ, якщо вам потрібно носити. І це ще не все.
Давайте подивимось, що у комплекті. Я був дуже здивований. Дивіться, коли я розпакував, в мене є автомобільна зарядка, дуже крутелезна. Ось така звичайна зарядка, звичайно, з кабелем АЦ, це 100 ватна, ну і така, як ноутбук. Як для ноутбука є ось такий кабель, є отакий дріт Type-C і є ще отакий ремінець, якщо ви хочете. Давайте зараз швиденько почнемо тестувати, які формати зарядки в нас підтримує ті самі порти. А, знаєте, що хотів показати? Дивіться. Дивіться, якщо я вмикаю у Type-C 1, давайте, в нас є 4 порта USB, 2 порта це A1, A2, вони по 22 Вт. C1, C2, це в нас 100 ватний порт, це в нас 20 ватний порт. 100 ватний порт працює як на заряджання, так і на віддачу. Зараз він заряджається 91 Вт від моєї 100 ватної зарядки від Ugreen, але це вже воно наприкінці заряджання. Якщо б воно було, ну, десь на середині, то було б усі 100 Вт воно брало. Тож це такий собі дуже нормальний варіант, що вам не потрібно мати, наприклад, цю зарядку постійно, яка як ноутбук. І в нас є ще, бачите, DC1 100 Вт, який можна використовувати, можна під'єднувати його к звичайній зарядці, чи просто під'єднувати до сонячних панелей. І є в нас DC2 Out, воно може віддавати через ось такий варіант 38 Вт. Ну, такий собі прикол. Давайте тестувати протоколи зарядки, які він підтримує. Беремо ось такий тестер і спробуємо з C першого, C1 відразу тестуємо. Давайте. Так, протокол Detection. Давайте. Давайте так, протокол Detection Type C1 Apple 5 вольт 24 ампери, DCP 5 вольт 1,5 ампера, 9-12 вольтів Samsung AFC, Huawei FCP до 12 вольт, Quick Charge другий 12 вольт, Quick Charge 3 до 12 вольт максимально і Power Delivery 3 на 100 ватний. Тож це все добре. Вмикаємо, перевіряємо Type-C 1, Type-C 2, вибачаю. Тут те саме, окрім Power Delivery. Давайте чекаємо на PD. Де воно там? Швидка зарядка Power Delivery. Це у нас до 20 Вт. До 20 Вт. Також ми перевіримо. Ой, давайте відразу перевіряти, знаєте що, навантаження, яке воно відтримує. Ні, не протокол Detection. Ми ж повинні з вами отримати реальні результати. Так, додаємо навантаження. 90 Вт, 98, 99, 100 Вт.
Будь ласка, він чесно віддає 100 Вт, ну він показує, що він віддає 103 Вт. Воно ж, ми ж розуміємо, що тут є трохи розбіжності, бо є в нас втрати десь, і десь в нас якась погрішність є, і в нас, ну, зараз 101 Вт воно віддає. Тож це доволі чесний в нас порт. Давайте порт 2 будемо, Type-C 2. Спробуємо, що він там нам може запропонувати. Ну, тут, знаєте що, воно по Power Delivery видасть нам до 15 Вт максимально, а на Quick Charge 20 Вт буде. Це я вам відразу кажу. А ну, давайте. Так, 16 Вт. Ні, не хочу Power Delivery. Хочу Quick Charge. І на Quick Charge буде 20 Вт. Давайте. Захист спрацював. Дуже швидко додаю. Так, 18, 19, 20 Вт. Є, усе, все працює. Так, тестуємо порти Type A. Цей вимикаємо. Type A вмикаємо, скажімо так. Також при використанні цієї штукенції, ну, давайте я зараз вмикну. При використанні цієї штукенції ми з вами бачимо, ой, щось я не те вмикнув. Ми з вами бачимо, що в нас є розрахунок часу, який залишився для використання на потужності ту, яка зараз є. Наприклад, зараз 5 вольт, ну, він 6 Вт дає, і це буде <laughs> більше, ніж 96 годин використання. Це такий собі розрахунок приблизний, бо він буде постійно плавати. Якщо ви будете використовувати, наприклад, якусь швидку зарядку, то, звісно, тут будуть зовсім інші розрахуночки. Тож, давайте це вимкнемо. Мені, знаєте, що цікаво? Я цей дріт зараз відключу. Як працює АЦ? Очікувати якоїсь чесної, красивої синусоїди від такого апарату я б не став би, не чекав би тут якоїсь красивої синусоїди. Давайте вмикнемо АЦ. Я просто АЦ дам тут навантаження. Просто навантаження, щоб ми розуміли, що воно може. Давайте Power Delivery Trigger. І дам на нього 100 Вт. 100 Вт і подивимось, чи АЦ витягне у нас 100 Вт. Та повинно витягувати, що там. Та розетка 36, 60, 80, 90, ну 100 ваттів воно дає, але на даний час, ну, воно віддає 100, 114 Вт. Воно, я для чого вам це показую? Що, по-перше, що працює АЦ, по-друге, що воно зараз увімкнуло ось ці штукенці для охолодження, оці кулери. І ми бачимо, що, ну, зараз воно перерахує, бо це 260 Вт в нас станція, воно перерахувало на одну годину і буде постійно додавати, дивлячись на час використання цієї штукенції. Тобто це приблизний розрахунок того, скільки воно зможе в нас витягувати. Дуже ідеально підходить для тих самих військових цілей, наприклад, о, а зараз впало, спрацював захист цієї штукенції. Досить нормально підходить для заряджання дронів, якщо там, ну, наприклад, носити. Ну, давайте ще зараз з вами зробимо висновки. Ну, дивіться, зараз вона в мене заряджається у автівочці моїй. Дивіться. Вибачаюсь за безлад, бо трохи подорожую, і в мене все добре. Тож я її від'єдную та пішли, я вже підготував своє робоче місце. <laughs> Дивіться, яка краса. Тож пішли, спробуємо. Та-дам! Дивіться, що в мене є. <laughs> Ось так під'єднано. В мене є вентилятор, відразу кажу, зараз трохи піднявся вітерець, і він гуляє у листях, і досить комфортно працювати. Дивіться, де я працюю. Дивіться, де я зараз працюю. Це красота просто офігенська. І зараз він в мене дає... Ой, давайте поверну трохи. Зараз він в мене дає 70 Вт, мені вистачить, ну це він заряджає. Якщо він зарядиться, то він буде значно менше брати цей лептоп. Зараз йому там залишилось скільки заряджати, де в нього там батарея, ну ще трохи залишилось заряджати. Ну, якщо буде жарко і зникне вітерець, я вмикаю свій AC, і в мене починає працювати вентилятор. Досить комфортно <laughs> працювати. Я перший раз так працюю, чесно кажучи, дуже крутелезна річ. Дивіться, 106 Вт, ну, в мене заряджається мій смартфон, я зараз роздам свій інтернет 4G і буду працювати у комфортних умовах. До речі, ця штука для Європи чи для США, вона значно якісніша. Ну, я вимикну зараз AC, значно якісніша, ніж для того самого ринку Китаю, так, які в Китаї продаються. Дивіться, яка краса. Неймовірно. А ось дивіться, що в мене ще є. Це XR1 Pro, це самий маленький міні-десктоп PC на Ryzen 5 5800, начебто не пам'ятаю, тож підписуйтесь, буде дуже цікаво. І ця штукенція дозволяє мені працювати у комфортних умовах і, чесно кажучи, вона підійде і для військових, і для... Але от раджу, відразу раджу брати з сонячними батареями не вистачає. Не вистачає, хоча ви бачили, я заряджаю її у автівочці, у авто, поки їду, кинув на зарядку, зарядив, нормально працює, 20 Вт, близько 2 годин, якщо довго їде, то воно зарядить 100%. Тож, ми рекомендуємо, крутелезна штукенція, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.